20 січня стартувала четверта хвиля мобілізації. Призвані військовозобов'язані мають стати заміною тому особовому складу, який було призвано ще під час першої хвилі мобілізації. Іншою метою мобілізації, окрім ротації, є необхідність створення якісного резерву.
Четверта хвиля мобілізації почалася у нас і вона йде в два етапи. Перший етап і другий. Перший етап з 20 числа почався до 2 числа буде, до 2. Там сроки міняються, це поставка. І другий етап з 10 по 28. Як воно буде корективу вноситись, я не знаю. Це приходять директиви, це воно доступ обмежений йде. Поставка на Славуту, Славутський район і Нетішин досить велика.
Окрім цього, триває приписка до призовної дільниці. Отже, навантаження на всіх причетних від службовців військкомату до лікарів велике. Стосовно четвертої хвилі мобілізації, роз'яснення, як це відбуватиметься поетапно.
Виклик, призив військовозобов'язаних, відправка в підрозділи, навчання, бойове злагодження. От він приходить, навчили його, відділення, взвод, рота, батарея, бригада. От через 90 днів цей підрозділ должен бути готовий. Оце ж така хвиля мобілізації. 90 днів. Оці 90 днів должен, це, навіть якщо він був не навчений, значить його треба допідготувати чи перепідготувати. От і все.
Військові чиновники обіцяють, що мобілізовані обов'язково пройдуть спеціальне навчання і непідготовленими у зону АТО ніхто не піде. Військова підготовка проводитиметься поетапно. Спочатку загальновійськова підготовка для офіцерів, сержантів та солдат, яка включає медичну, тактичну, вогневу та інженерну підготовку, далі фахова підготовка за спеціальністю і згодом проведення бойового злагодження у підрозділах. Для тих, хто ухилятиметься від служби, є певні нововведення на державному рівні.
Значить, зараз зміни є в законі. Стаття 210 про адмінпорушення. Значить, 210 зробили один з приміткою. Там підвисла норма штрафу. Там було від 3 до 5. Я все з собою не взяв просто. Зараз буде від 20 до 70 окладів за ухилення. Це сума. Це сума. Це було тоді 17 гривень заплатив, один там оклад, ну цей. Да. А зараз буде. Поки мене на руках вже немає. Ну, оце ми були 19 числа, нам сказали, довели, що вже виступав зампрокурора генерально, що воно вже внесено.
Щодо оцінки ситуації на сході України.
Тяжка ситуація. Тяжко. Ну, я думаю, що ми з цим спораємося.
Я сказав, міністр оборони, виступає міністр оборони, каже, думаю, що воно, не знаю, думаю, що ми. Треба припиняти це діло. Це рішати на... Це, опять же, не комісар рішає, не обласний комісар. Це на уровні треба держава рішати. Президент один, президент другий.